Валерій Корявець приїхав з Авдіївки до Чернігова на відкриття виставки. Він один з героїв портретів. Художники зобразили його родину, сусідів та знайомих. Каже, цю ідею в селі люди спочатку сприйняли з недовірою, але з першими портретами ставлення змінилося.
Ну точно, копія я, ну дивись, точно. І так воно вийшло, люди ж вже давали згоду. А спочатку, да не треба, да не треба, да не вийде.
Створити портрети селян погодилося подружжя столичних художників Юрій Кутілов та Дар'я Добрякова. Вони майже 3 місяці провели в Авдіївці. Загалом намалювали близько 40 картин. Це і портрети, і пейзажі. Як розповіли митці, працювали вони безоплатно, адже мріяли зробити такий портретний пленер. Заважала їхній роботі лише спека та комарі.
Що я перейшов в хату малювати біля вікна, тому що, по-перше, комарів нема, прохолодно і освітлення стабільне.
Бачите, на багатьох портретах фігурує таке дерево. Це така груша. От, вона давала дуже хорошу тінь, під нею можна було працювати. А коли були дні дощові, то ми працювали в хаті. І ви теж можете побачити на тлі килима ручної роботи.
Автор проєкту Андрій Лісовий. 10 років тому він придбав будинок у Авдіївці.
Коли в березні минулого року вона стояла на шляху евакуації людей з Чернігова, і через Авдіївку пройшло більше 10 тисяч людей, які знайшли тепло, їжу, ліки, дах над головою. Хтось залишався на день, на два перевести дихання, а хтось пообідав, поївши, через переправу, їхали далі на вільні від окупантів землі. І це все Авдіївка.
В обличчях людей і пейзажах він вирішив показати дух українського народу, архетип села. І запросив художників. Робота над однією картиною тривала 6 годин. За словами художників, найважче було малювати портрети дітей та жінок.
Жіночка каже, я не така. Показує в телефоні таку фотографію свою, молодої, там без морщинок. О, я така.
Ні, вона, звісно, дуже красива і колоритна жінка.
Прийшла другий раз.
І дійсно, ну, ми старались.
Окрім картин, в історичному музеї презентували альбом з їхніми репродукціями. Їх виготовили 417 штук. Як розповів Андрій Лісовий, 317 альбомів отримають всі жителі Авдіївки. Решту подарують іноземним посольствам в Україні та відправлять за кордон партнерам.
Ця галерея буде у мене в сільському будинку. Для того, щоб могли прийти, Будь-хто подивиться, не по хатах ходити на ці портрети дивитися, а в одному місті.
Мені більше подобається це там, де люди зображені, портрети з військовим.
Ну, мені дуже подобаються тут пейзажі. Дуже подобається тим, що намальовані доволі реалістично. І здається, ніби це фотографія.
Звичайні люди, які займаються своїми буденними справами, про них зробили таку виставку. Нам було цікаво. Через те ми ціленаправленно йшли саме на картини подивитись.
Альона Марчан, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.